Моя маленька зранена пташина, стікає кров по білому крилі. Моя стражденна бідна Україна катована на проклятій війні.
3 роки не змовкають нас сирени, 3 роки ми виборюєм життя. І від тривог зриваються в нас вени, ми також маєм в серці почуття.
Та знаєте, я вірю в перемогу, ще ворог наш від болю заскулить, бо всі ми покладаємося на Бога, а Бог із Україною стоїть.
Коли закінчиться війна і пролунає перемога, до нас повернеться весна, красива, тиха, босонога.
Коли закінчиться війна, зітхне з полегшенням країна, біди обірветься струна, щаслива стане Україна.
Коли закінчиться війна, знов поєднаються родини, з руїн відродиться земля, лиха орда назавжди згине.
Коли закінчиться війна, усі заплачуть, я це знаю, і закарбуєм імена усіх тих, кого уже немає.
Коли закінчиться війна і буде чистим мирне небо, колись закінчиться вона, лиш духом падати не треба.
Вранці, коли всі спали, сни свої малювали, мріяли: незабаром прийде весна. Нашу країну зранку з бомбами і на танках, на літаках зухвало люта прийшла війна.
Я кажу ні жахливій цій війні і бачу у вісні
мирне небо.
Я кажу
ні, країна у вогні, та переможні дні йдуть до тебе.
Поглядом дні і ночі ми літаки збиваємо, ненавистю стріляємо у ворогів. Славу даруєм Богу, віримо в перемогу, молимось, Україно, за.